Те фінансування, яке планувало, що воно буде йти з, з міністерства. З міністерства зараз буде фінансуватися в сімнадцятому році тільки заробітна плата, а утримання все решта, е, медикаменти, харчування, енергоносії, все-все з міського бюджету. І ми вам доводили, що на утримання вашого закладу, тобто відділення Уманськ-, ка пе Уманська міська лікарня фтизіатричного, на чотирнадцять, на шістнадцятий рік закладено чотири мільйона гривень. На утримання закладу чотири мільйони.
Ми мали в Умані, ось вже багато є похилі, люди похилого віку є, ми мали в Умані лікарню номер один, а саме лікарня по лікуванню від туберкульозу. Так же? Ми її мали, але певні люди, я їх не можу назвати, це просто пройдисвіти, їх, ну, по-другому їх не можна назвати цих людей, які в дві тисячі чотирнадцятому году, і е, ці присутні теж лікарі знали це все, пройдисвіти від влади, взяли з цієї лікарні, зробили відділення. А зробили відділення для чого? Тому що вже більше п'яти років борються за цю землю, де ми стоїмо. Бо тут два гектари землі, яка стоїть мільйони, де можна построїти цих два на двадцять койок, п'ять больниць, і шість больниць можна построїти на двадцять койок. І з євроремонтами будете в білих носках ходити без тапочок там. От. Але, на жаль, перевели його в відділення, Валерію Івановичу гроші зажали, немає грошей. І Валерія Івановича, хоче він не хоче, але змусили це робити, цю больницю е, закривати, унічтожати фтизіатрію в місті Умані повністю. І на сьогоднішній день довели вже це до кипіння, тому що нашим властям в Києві, давайте будемо говорити прямо, бо тому що Цибрій це дуже мелкий чоловік, і ми тут дуже мелкі всі люди, там повише в Києві сидять люди, бо зі слів співробітників лікарні, сусідів, хворих, сюди приїжджали вже два тіпа, які дивилися на цю землю, брав міський голова, робив тут екскурсію. Так було чи ні? Було таке, бачите, бачите, люди підтверджують, я не сплетні, не злодій, говорю то, що є. Тобто, тут задача номер один, не фінансування, це все розказуєте ви людям, як то кажуть, бредні. На самом деле тут іде зовсім друге. Тут іде захват оцеї території, оцеї землі. Але, як то кажуть, хай приходить інвестор, хай забирає цю землю, хай будує в центрі міста там готелі, прочі, прочі. Але хай людям, нашим уманчанам, побудує фтизіатричне відділення. І якась частина коштів йде на фінансування. Я говорив і з хасидськими, і з хасидами говорив, тому що їхні теж праведник помер від туберкульозу, і вони готові були вложити кошти. А тим, як від, а тим самим, як відбили цю лікарню номер один, Е, законодавчо прекратили фінансування з району. Бо той же самий фермер мішок гречки, той якогось там кусочок кабана привезе, той ще щось.
А вони не фінансували нас, Сергій Юрійович.
Хай. Ви мене слухаєте внимательно.
Нас йшло з області і з міської.
Та вас ніхто нікого нічого не фінансує і не буде фінансувати тут нікого.
Район не фінансував.
Тут все, тут іде знищити українську націю. Тут іде перше питання знищити українську націю. В Героїмовку завезли двадцять чоловік, шістнадцять трупів відтіля привезли. То це як називати? Це хіба лікувальний заклад? Як відтіля шістнадцять з двадцяти привезли, люди підтвердять, лікарі і медперсонал, підтвердять. А з Умані багато від селя покойників завезли. Ну, подивіться по статистиці. Багато з Уманської, це багато покойників за ці роки було. Дуже мало від туберкульозу померло. В основному людей тут спасають і лічать. Який то є колектив, хтось вже є похилого віку. Я розумію, що він тут вже сидить так, аби, аби сидіти, бо йому не вистачає тої пенсії. Але попросити, він людина пойме, піде на пенсію. Сократити тих сторожів, можна поставити камери, все можна зробити, оставити мінімальний штат. І хай це відділення поки побуде. Треба фінансування, ми поїдемо в Київ, поїдемо, поїдемо в Київ, поїдемо, поїдемо в Київ, поїдемо в, в, в цей, Черкаси, візьмемо головного лікаря, візьмемо мера, візьмемо колектив, візьмемо хворих і поїдемо, і Валерій Іванович поїде, і мер поїде, а куди їм діватися? І ви поїдете, як, як зараз виконуючий обов'язки Мінздраввідділу. А розказувати людям, що ми закриємо, будемо возити в Героїмовку, немає коштів. Да в нас ні на що нема коштів. двадцять один мільйон виділили на будівництво е, парка Шевченка. Далі уманчанам треба, да, треба парк. Фонтани зроблять за двадцять один мільйон. А туберкульоз лічити в них нема за що. А на фонтани в них є двадцять один мільйон, ЗАГС перенесуть. Ну вас розписали, мене в тому ЗАГСі розписали, я там і розвівся. І ми живемо і будемо жити в тому ЗАГСі далі. А, а, від, а від туберкульозу ми нікуди не дінемося. Туберкульоз нам треба лікувати, бо сьогодні ми говоримо, завтра будемо всі харкати. І будемо як собаки бешені, це бешенство, хуже бешенства туберкульоз. Ви розумієте? Будемо собаки друг друга кусають, а ми будемо харкати друг на друга. І повиздихує вся Умань від цього туберкульозу. А ви про Героїмовку, про машини розказуєте, фінансування. Буде фінансування, поїдемо на Черкаси, на Київ, підпалимо кольоса, буде фінансування, куди вони собаки там дінуться. А ні, ми знайдемо тут фінансування, знайдемо сюди інвестора, який прийде, людина прийде, скаже, я готова построїти вам больницю, готова фінансувати частично, купити обладнання, тільки дайте мені цю територію два гектара. Але ж так не хочуть, хотять на шару забрати в карман, а нам отакі дві дулі всім скинути під ніс. То хіба це нормально, скажіть мені? Ви як медики хочете, щоб, був, щоб у мені був туберкульоз? Я не хочу. І ви не хочете. І тут людям розказувати за фінансування, за те, за все. Було відділення, стало лікарнею, там то і то, ті часи більше наробив, ти наробив. Для нас не інтересує. Хоч один чоловік хай цілий рік лічиться, але треба, щоб лічили його в місті Умані. Лічили. Безневиходне положення, зависить хворому, хай умре. Ну, а другого варіанту немає. І не розказуйте людям ці, цю, ці бредні, ці бредні, це бредні, самі настоящі бредні.
І міський голова це хорошо розуміє. І всі люди, всі, що тут сидять, розуміють, ми всі уманчани. І завтра ніхто із вас тут сидячих не гарантує, що туберкульоз підхватить. Не гарантую, і я так само не гарантую. І я не хочу ту героїмовку, я буду тут просити цих, цих медсестер додому ходити, щоб вони лічили. Я не поїду ту, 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 ну куди ж? Ну куди, як там з двадцяти шістнадцять трупів привезли? Ну куди ж, куди ж люди їхати? Як там не заклад, так хто його знає що. Ви маєте сильний колектив, ви маєте лікарню. Нема того бокса, прийдуть підприємці, зроблять перегородки, зроблять цей, каналізація, хай побуде, знайдемо інвестора. Інфекційної больниці вже немає взрослої, там осталося місце, не знають, кому його продати.
Там буде гуртож... е, житло для медичних працівників.
Та вас що-небудь буде. Не розказуйте цей цирк. Люди сміються з вас, що ви розказуєте? Слухайте внимательно. Там буде строїтися многоетажні дома. І там вже є інвестори, що хочуть цю, цю купити. Це так, предварительно говорять. А якщо не прийдуть інвестори, то вони построять там басейн.
десять квартир вони виділяють для медичних працівників.
Я не знаю, як вона там сто год, сто год там болі, боліли Боткіну і все, медичні працівники там будуть жити. Та ви з тих стін ті медичні працівники не вишкаєте, ви ту інфекцію тля не вишкаєте. Туберкульоз дев'яносто, дев'яносто лет в землі храниться. Оце все треба вскапувати ще на метр, дезінфекцію робити на цій землі. На метр треба все скапувати. Треба людям, вам може неприятно, може вас хтось настроїв, може ще щось, але треба людям доносити правду. Оці всі люди присутні повинні знати правду. Що ми в Умані робимо пандемію туберкульозу. І вона буде, ця пандемія. Ось ви закриєте, завезете трьох чоловік на, на героїмовки, воно вже ви завезли одного, а скільки він контактував, контакти ви ж не знаєте. Скільки вже харківця після нього ходять. Треба рішати нормально. Валерій Іванович, я готовий з вами. Ви прекрасно знаєте, що я дуже до вас добре намірення. І до вас так же само. Я вас поважаю як лікарів, як людей. Давайте з вами, ці людей, зберемося, сядемо в автобус і поїдемо на Черкаси до вашої, як її там, Левандовська чи як її. О, я з тою Левандовською готовий сам спілкуватися. Вона не буде лівандити, вона зробить так. Вони там приїжджали комісію, там під коловорот стали, бо боялися, щоб він не харкнув від того морду. І написали протокол. Отамо за воротами вони стояли. І протокол писали обстеження цієї больниці. Вони ж не боялися зайти.
Зараз склалася така ситуація, що немає умов для перебування тут хворих і медперсоналу. За це несе відповідальність як адміністрація лікарні, так, звичайно, міський голова. Для того, щоб зробити тут лікарню, а тут вона взагалі, ви ж самі розумієте, які приміщення, це треба спочатку зробити умови для перебування хворих, для перебування медперсоналу.
На фонтани кошти знайшли, на те знайшли, а хворі ходять.
Ви...
У нас усього опять заболів хворий. Мама сьогодні бігала, півдороги оплачує машину. Хоч говорять, що машина буде возити.
То, почекай.
Сьогодні мама півдороги каже, я оплачу машину, тільки завезіть мого сина.
Хто сказав, що
Ніхто з неї не вимагає. Пів дороги, четверть дороги і так далі.
Як не вимагає, коли вона хоче відвести сина на лікування, а машини поки немає.
Сказано було, так.
Предыдущого хворого скільки везли? П'ять днів везли, бо каже, Алексієнко не сказав, що мор завезете. Я пенсіонерка похилого віку, я піду. А куди молодь піде? Куди піде молодь? Ви до себе в лікарню візьмете? Вас...
Звісно.
Ну хотіла б я бачити, вас всі закази.
Ще до мене жоден не підійшов.
Ніхто ж не знає, що буде завтра.
У мене є дві вакансії, медсестра-санітарка, будь ласка.
Це лікарня чи відділення?
Відділення.
Ви не забувайте таке, лікарня складається із відділень.
То лікарня міська, це відділення, ви ж їй зробили статус інший. Що ви нон-стоп лукавите?
Володимир Володимирович,
Це, не, це вже не лікарня з дві тисячі
Володимир Володимирович.
будь ласка, найдіть це все, покажіть пальцем, де це законодавство.
чотирнадцятого року. Та що мені показувати?
Ну так для що ці розмови?
Ми вже говорили на цю тему, нема бажання залишити цю лікарню, є бажання її е, закрити і все.
Бажання є лишити, але треба на то все кошти, починаючи від приведення відповідність.
То хай міський голова разом з вами займається. Ми йому запропонували, сьогодні буде з ним розмова, їде він на Київ чи ні по гроші.
Міс... На сьогоднішній, на сьогоднішній день, як ви бачите, статистика є, немає потреби в двадцяти ліжках для міста. Все.
Ми вже говорили на, на тему ліжок і на тему хворих. Справа в тому, що район не дає сюди хворих.
Так.
Уже правильно. А чого він не дає хворих?
А чого ви нас питаєте?
Чого?
Чого ви нас?
Чому не дає?
Ага, чого він не дає хворих? Тому що ви привели їх до лікарні міської, приєднали цей лікувальний заклад, це перша теза.
Так.
А друга, що і Черкасам невигодно фінансувати. Нет чоловіка, нет проблем називається, понімаєте? Закрити і все. Але справа в іншому. Переговори велися з районом? Ні.
Ну ми ж з вами
Ні. То
Ви були
говорили.
якщо недолуга
присутні сам.
Ви ж були присутні.
міська влада, недолуга міська влада не в стані домовлятися, залишати маленький колектив, великий колектив, то тоді що?
Володимир Володимирович, ви ж були присутні.
Треба було перемовини вести з районом. Ось зараз ми підемо зараз після цього засідання до голови тієї райлікарні і будемо з нею говорити, прямо будемо говорити жорстко.
Так ви ж були свідком.
Тому що в районі теж люди.
Сергій Юрійович, ви ж були присутні і чули.
Це люди в районі.
Ви ж були присутні, коли був Олійник і була Оксана.
Та то,
Були?
Що ми присутні?
дев'яносто, то був дев'яносто п'ятий квартал.
Ні.
То вийшли, вийшли, виступив Хазанов, виступив Іванов і розбіглися всі. Ні про що поговорити.
Ні, ні, подожди, давай будемо щирі.
Я це не про що.
Справа в тому, що голова райадміністрації якісь запити
Так.
Так.
робив, і він е, е, якусь там відповідальність свою відчуває за район і за тих людей, які ходять з відкритою формою по селам. Розумієте, по селам ходять з відкритою формою і тихенько помирають. І нас, як громадських діячів, це, ну, болить. І то, що міський голова собі дозволяв вчора, це просто, ну, не хотів я вчора скандалити. Він сказав, що там Відділ кадрів, да, відділ кадрів. І йому буде відділ кадрів. Надо запам'ятати всім про особисту відповідальність кожного, кожного за кожного. Якщо ми люди нормальні, цивілізовані, то ми в цивілізований спосіб маємо все це робити. Розумієте? Давно ізвісно, що нерентабельно, але треба, ми вам говорили вже давно. Це ваше упущення. Надо було конкретно?
Конкретно. От у вас, от зараз у вас є пропозиції.
Так надо було.
Конкретно.
Конкретно було пропозиції, треба вам, так як ви підзвітні там цьому міністерству, говорити з міським головою і вирішувати, що там, як там і скільки повинно бути людей.
Так.
І на душу населення, і таке. І так само проводити агітаційну роботу з районом, щоб туди все-таки були хворі, розумієте? Що стосовно е, місця розташування цього медичного закладу, так собі хтось захотів, щоб його не було. Да не буде так. Бо є громада, і є, і, і з дев'ятнадцятого року воно тут працювало. Перш за все, чим його кудись касувати, треба було інше строїти. І теж є можливість, але опять же нікому не цікаво. Просто цікаво закрити і все на цьому. Що ви заручники певної ситуації і байдужості там на верхах. Бо є програма по знищенню взагалі населення цього України, бо сильно багато їх тут розвелося, на їхню думку, розумієте? Але справа в іншому, що ви очільник медичного закладу, і ви не, не, не так собі просто з підворотні вийшли, розумієте? І ці всі проблеми треба було шевелити конкретно, звертатися і, і завчасно. Я ж вам іще пропоную, беріть ви колектив, їдемо на Київ, Цибрій дасть великий автобус, їдемо і будемо вирішувати питання, розумієте?
Валерій Іванович, Валерій Іванович, е, конкретно, от як для мене конкретно, да, то це я узнаю у начальника міліції, скільки вийшло заключених з відкритою чи з якоюсь там формою, да, скільки вийшло. І узнаю, узнаю у Кучерехи чи у кого там, узнаю, скільки зареєстровано. Так, і от цими даними я, а, і, і узнаю у голів колгоспів, проїжджаю кожне село, узнаю теж, е, скільки у них є, або, або в райдержадміністрацію узнаю оце все. І от цими даними, ось з нами разом ми їдемо на Київ. Оце так, оце конкретика, як для мене. Може, я в чомусь не прав.
Можна просто, просто ви
І це, і цього диспансера мало тоді буде.
Я, я цього не проти.
Мало.
От якщо голови райдержадміністрації готові надати кошти на, не нехай не на будівництво, зараз десь тут у районах все рівно є якісь приміщення, які, звичайно, в яких треба вкласти гроші, але їх можна зробити.
Дурілова громади Уманської. І виходить, що ви в цьому участвуєте. А ми вас просимо не участвувати в цьому, а разом з нами робити так, як потрібно робити для захисту людей. От і все. Все дуже просто насправді.
Ні, дивіться, тут дуже цікава ситуація. Коли був голова райадміністрації, це відбувалося засідання, ви теж були присутні. Справа в іншому, що навіть міський голова не сказав, ну я не можу, у мене нема коштів, ми в чотирнадцятому році передали в міську лікарню, ми не можемо утримувати, то заберіть її там, за, ви ж знаєте, Прекрасно, що це буде гривня оренди району коштувати цей заклад. І хай він буде районний. А що таке? А проблема, земелька волнує міського голову. Вот в чому діло. Вот в чому, вот, він не сказав так, він не запропонував, розумієте? Але справа в тому, що запропонуємо ми йому. У нас тут і депутати є, і ми, і ми можемо віддати в район в оренду цю землю. Розумієте? І взагалі ні, місто не, місто не буде обходити цей лікувальний заклад, бо буде ним пілкува-, спіл-, піклуватися вже район, розумієте? Але нам все рівно район, місто, нам треба, щоб лікувалися люди, а не, а не там якась міфічна та Геронимівка незрозуміла. Розумієте? Ну, то, ну, ну що там говорити? Я е, говорю ще раз, що саме головне мати бажання. От яке бажання, то тоді щось відбувається. Міський голова себе так поставив, що ніби всі в нього там йому щось винні. Ви боїтеся його, ви проти нього не підете. І він собі колоте вашими руками і руками інших е, відповідальних осіб з нашої медицини в місті. От і все, розумієте?
Я хочу, щоб зрозуміти, ну так як я розумію, яка склалася ситуація. Героїмовка зробила там на цих чотириста п'ятдесят ліжок цю лікарню. Третинний рівень, спеціалізовано. Вони хочуть, щоб всі їхали туди. Там будуть зарплати їхнім медпрацівникам, там будуть і податки, там буде все на світі. Ви повинні зрозуміти одне. Ми повинні бути далекоглядними на перспективу госпітального округу, розвитку медицини. І ми повинні зберегти всі медичні заклади, тяжко це, не тяжко, але ми повинні галузь цю зберегти для чого? Кругом познищують, так як іде ця реформа дебільна, а в місті воно буде. І скорочувати, убирати фтизіатричне відділення, не зробивши інше, цього не можна робити.
Це злочин.
В місті повинно бути фтизіатричне відділення. Чи воно повинно бути в Бабанці? Наприклад, там було, там є приміщення, які і комунікації заведені, ми, ми дивилися, можна зробити там. Але наші люди туди не будуть їздити на роботу. Ми повинні в місті мати фтизіатричне відділення, хоча на десять ліжок, з хорошим флюорографом і з однією машиною, якщо потрібно, завозити в Черкаси, якщо ми не справляємося. І завести всіх людей, які працювали тут, туди. Оце вихід. Міському голові не цікаво це, тому що в нього нема фінансування. Я розумію, це кошти. У вас їх немає, в Ірини Михайлівни їх немає, і в нас їх немає. Нам говорять, нема коштів, от викручуйтеся як хочете. Райони категорично проти, Вова, щоб ти поняв, я розмовляв. Їм не, не, не цікаво, їм про...
Ну, поки місь на сесію не прийшли, вони проти. Розумієш, я не, не, не був такий впевнений.
Ні, ні, Вова, я, ні, то мені говорили, головний лікар говорили, типу, ми проти.
Так, побачу.
Нам краще посадити машину, як в інших районах, завести в Черкаси і збутися.
Поняв за що?
Секундочку, а це уже злочин, секундочку.
Або своїм ходом. А це злочин. Тому я звертаюся до вас всіх. Ми повинні зберегти цей колектив. І ми повинні писати, іти, ми ж готові з вами разом іти до міського голови, їхати на Черкаси, в департамент і говорити: Монастирище, то відстань двісті кілометрів, шістдесят, територіальні, як ми тоді говорили, Ірина Михайлівна, повинні враховуватися територіальні особливості. Ми, громада міста, настаюємо на тому і лягаємо кістьми, що фтизіатричне відділення в місті буде. Шукайте, ребята, переполовинюйте героїмовку на нас, робіть його, хочете, робіть його, е, наприклад, філіалом, або беріть якусь оренду там за гривну, щоб зберегти.
Філіал.
Але ми не повинні зложити лапки і сказати, отак ви робите і в нас його не буде. Та ви подивіться, що робиться. І там тільки чути ці, що у нас робиться, Хасіди приїжджає, в Софіївку приїжджає. Да, я згоден. чотири мільйона на вилікування дев'яти хворих, це, ну, да, це не вкладається. За ці кошти можна було флюорограф купити, машину купити нормально. То для цього треба старатися закупити обладнання, закупити машину, зберегти медперсонал, зробити відділення фтизіатричне, Білогрудовки, я не знаю, піднімати ці питання. Ми вийдемо до району, хай виділяють місце. Будемо щось робити, але ми повинні зберегти.
Ні, але ключова фраза, ти з- що воно мішає. Тільки починаємо говорити, що має за містом, вже вроді ніхто й не проти. А тут ні. А тут ні.
Правильно, тому що один і сім гектара землі, тому що знаходять, що тут не можна.
То ми вже йдемо на, на уступку.
По нормам, Ірина Михайловна, по нормам він може тут знаходитися, відстань між е, цими. А чому, коли приїжджали з Черкаси, не говорили, що норми все нормально, ми ж спілкувалися тоді, е, не Ситник, як його забув я фамілію цього замісника.
Да.
Він казав, що е, да, Надя, що ми по, по нормам, типу, тут відстань нормальна, можна, щоб воно тут знаходилося. Це його слова були.
Саме, саме приміщення пристосоване.
Сто років було нормально.
Розумієте, саме приміщення.
Не пристосоване воно, немає, вперед все пішло. Понятно, що розвалене, що не відповідає нормам.
Дом юнатів повалився, все валиться в землі.
Понятно, що неправильно, немає боксів, нема того, нема
Дом юнатів
Ну,
того.
повалився.
строительство, зрозуміло, я так понимаю, строительство нового чогось, то це вже інше зовсім питання.
Все, все валиться. Від ця секціонку вже десять, десять квартир пенсіонки для медиків давати.
Ми зараз говоримо про друге. Якщо, дасть Бог, буде
Там, де вже інфекція була.
А при тому,
Водки набрала.
строительство за чертою траси десь там в лісі чи ще десь, то слава Богу, потім будемо вирішувати.
при тому, якщо на десять хворих зберегти відділення,
десять, десять будуть квартири давати.
Зараз зберегти треба.
знаєте, скільки залишилося?
Ми ж готові стати разом з вами і йти боротися за цей медперсонал, за цих хворих, за це, за це все. Готові, ми ж не кинули вас. Вийдемо всі, підтягнемо всіх людей. Буде нас триста чоловік, ми готові рішати ці питання.
Якщо вже в громади, то хтось, у нас нема нічого, осталося одні труси порвати, на нас більше нема нічого. А є ця земля. Є ось, вона дуже, дуже її хочуть вже хапнути. Так Київ її хоче, ото як медовий е, цей, хочуть пряник їздити цю землю. То давайте, ну, є Лук'яновське СІЗО в Києві, хотять його зараз СІЗО убрати відтіля. Вони виставили на конкурс, хто прийде інвестор, забере це СІЗО, построїть друге СІЗО за Києвом. Але СІЗО не закривають, бо де ж куди ж бандитів держати? Всі в СІЗО там сидять.
Поки, поки, поки шукають інвестора. От давайте ми тут оставимо це відділення, попробуємо вирвати фінансування, якось залучити сюди район. І щоб по вулиці, хай не десять, хай десять ліжок побуде, хай весь персонал скоротите наполовину. Щоб воно побуло тут, а цю землю хай міський голова, депутатський корпус береться, викиньте на аукціон, щоб прийшов інвестор.
А замість цього побудувати
Будуємо другі, ще й гроші остануться на годів п'ять на лікарства. Хоча всі люди купляють лікарства самі за свої гроші.
Розумієте, тут вже порушуються не тільки наші права, і навіть і на обслуговування. І ми маємо повне право вимагати і жорстко вимагати від губернатора і всіх інших чиновників.
А право лікаря не порушується, коли не дається на лікування хворого?
По-друге, от ми зараз говоримо, да, що земля там і оце. В п'ятницю дивлюсь на каналі, закрили Херсонський е, туберкульозний санаторій дитячий. Два роки назад. Купили землю за ціною двохкімнатної квартири. Зараз, коли за, з моря його розмили на, ну, на березі моря стояв, розмили, унічтожили ті здання. Час назад вертають, ну сесії, все, ці рішення приймають, вернути і строїти, бо дитячий туберкульоз росте, катастрофічно росте, бо нема вакцини і всього остального, що оце. У нас не вийде те саме зараз. У нас те саме вийде. Якщо, якщо ми не будемо відстоювати через те, що туберкульоз, я не говорю за дитячий, я за дорослий говорю.
Получиться те саме.
Хто в нас зараз обстежується? Раніше були підприємства, були, робота була, людей направляли на медогляд і виявляли туберкульоз. Зараз його чого немає? От нема, не ложать, да? Туберкульозних болей. Не виявляють. Вони вже вмирають вдома, ви розумієте, їх ніхто не лікує.
То я
Через що? То нащо унічтожати? Може, поборотись дійсно за це треба?
То я вам
Хворий прийшов, гепатит, СПІД, це сто процентів. Він прийшов п'яний, туберкульоз. Оплював, обходив.
Визвали наряд міліції.
Визвали наряд міліції. То як ви думаєте?
Його завезли в психлікарню і звідти медсестри дзвонять і питають, чи є такі на обліку, чого він на нас кашляє.
І забирайте назад його.
Справа в тому, я не вірю, це все бла-бла-бла. Якщо б Ткаченко сказав району, взяла б на баланс та районна лікарня, і ці Жашкові, Маньківки, всі б возили хворих, і все було б Просто бажання скасувати, а ми будемо тут друг на друга кидатися.
Забито було.
Але
А давайте не будемо друг друга кидатися, а їхати і дійсно когось пресувати там в тій області.
Якщо пам'ятаєте, да? Лисий в очках такий. І він йому каже: слухай, давай вирішимо цю проблему. Дивися, люди там помирають, там же ж, ну, давка, подивись, на фронті, треба срочно зараз усіх сто кілометрів проїхати. А той каже: ні, я не можу, я не можу і все. То він достав пістолет і каже: ах ти криса канцелярська. І той все зробив сразу, все нормально.
Зразу
Ви
Я не путаю, я просто кажу, що ситуація чимось похожа. Я нікого не, не оскорбляю, нікого не обзиваю, я просто кажу, що якщо ви, ви правильно сказали, тільки, тільки після цього ви ще повинні були сказати, що ми готові разом з вами цю проблему вирішувати. І все.
Хіба про це хтось каже, що ні, то вибачте за вираження. Коли тридцять першого серпня ми провели перші збори, і вже пройшло більше двох місяців, і ніхто не звертався, або зверталися не зовсім правильно, то хто ж в цьому винуватий?
А ми вбачаємо, що за цією всією аферою стоїть, стоїть рило якесь, яке хоче забрати цю землю, викупити.
Я два слова. Все, два слова. Скільки в Черкасах було створено центрів медико-санітарної допомоги? Два, наскільки я знаю, так? З усіх цих.
Черкасах?
Да. Два?
В області, в області чи в місті?
В місті.
Поки немає.
Немає. Дивіться, що відбувається, щоб ви ще зрозуміли, чому от я юрист говорю, типу законодавчо. Що роблять Черкаси? Вони за рахунок периферійних міст, такі як Умань, Сміла, Звенигородка, вони хочуть зробити цю реформу, а в себе цю галузь зберегти. І коли вже в них там два відсотки чи один відсоток лишиться, вони тоді позвільняють. Тому ми повинні відстаювати своє, ми ж готові підписатися від громади міста, що ми бачимо медицину такою. І їхати до е, губернатора і казати: Юра, Олег, там, ось дивися, ось на тобі. І отут ми живемо в тебе в кабінеті, поки ти не дасиш відповідь. Дай субвенцію цих полтора мільйона на цей тубдиспансер. Ми готові це робити, іти і вирішувати. І ми повинні сказати, тому-то, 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 ліс, там, п'яте, десяте, територіальні особливості, наплив хасідів того-то, того, розписати і сказати, ми бачимо і хочемо бачити. І ми вимагаємо цю галузь залишити. Ви з нами чи ні? Отут стоїть питання.
Тут не тільки медичне, воно і соціальне питання. І в цьому контексті, я не знаю, тут можна дуже багато говорити. І говорити дуже жорстко з любим чиновником на любому рівні, включає е, президента. Бо тому що така справа, коли людей просто е, в гетто заводять для того, щоб вони вмирали, як в тому хоспісі, це ненормально. А вони не їдуть і ходять, і інших заражають людей, які могли б і не хворіти, але їх заражають, бо з них мала увага. То ми дожилися до того, що при совдепі якось там старалися, та медицина йшла додому, то тепер цю медицину десь локалізують, десь в якихось Геремиках, там, чи в міністерстві.
Заодно, Володимир Володимирович, заодно я, я вважаю, що треба з'їхати в Герониму.
Ну це бред.
Ну, на заняття прийшли і нам сказали, що от хворий повішався там, в лісі.
По Геронімовці зараз ходять цигани, бомжі, хворих в лік... по відділеннях практично нема.
Наркомани.
Їх відпускають додому, бо вони не можуть, їм не можуть родичі привезти поїсти там щось краще і оце все. Оце вам Геронімовка зараз. А хворі їдуть додому і сидять по селах, по цьому всьому і приїжджають раз у місяць здати аналізи.
І я ще раз повторюю, що це соціально, і що, що твориться в Геронимові.
Оце Геронімовка.
Ми поки ще не дожилися до фашизму, щоб устраювати такі гетто. Це що це таке? Як людина соціально якась незахищена і так склалася її доля, що вона собі ради не може дати, і то що вона вже взагалі не має права на життя? І, власне, оцей колектив, і цей заклад, який ще єлі дихає, йому вже давно кислород перекривають, він ще допомагає людям. Розумієте, оце треба за це боротися, а не так, що фонтани строїти і на, нема флюрор, да ганьба, якихось полтора мільйона. А що таке полтора лимона на, на долари пити? Це взагалі копійки. Я ще раз кажу, ото, та ось тут пульмонологію, яку грабують, мабуть, вона трошки більше стоїть, ніж полтора мільйона.
Вісім тисяч в год тільки на зарплату сторожам.
І є ще раз, і є ще раз повторюю, кожен має відповідати, да.
Чи в місяць сторожам.
Якщо головний лікар щось не так, щоб було організовано, да, щоб старатися, домовлятися з районами, щоб все було рентабельно, а не так, що ну, получаю зарплату, ну, ну не дають гроші мені, ну, ну, і отако все це, ну, розпливається. Ми привикли, що за нас хтось має вирішувати. Настав той час, коли кожен має вирішувати і допомагати один одному. Ото ми зібралися зараз, і не ми маємо не посварилися, це нормально. Але в кінці кінців ми маємо помиритися, дойти до згоди, назначити час і разом їхати на Черкаси, на Черкаси, на Київ, на Київ, до президента того, до президента. А я, якщо ми бачимо, що це неправда, то треба з нею боротися.
Через що починаємо з Черкас.